Привіт, це Данило Бескоровайний та десять футбольних питань для мене. Кріштіану Роналдо.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Манчестер Юнайтед. Алекс Фергюсон. Кривбас Металург. Багато гарних футболістів, проти яких я грав. А, да, ну, я знаю. Дімітрій Payet, Марсель. Е, дисципліна – залог успіху. Е, побути з родиною.
Ти серйозно?
Кривбас. Потрапити з Кривбасом до Ліги чемпіонів. Я багато тренерів поважаю, з яким я працював, але я повинен сказати, це Петраков Олександр Васильович.
Они меня любят, говорят. Они меня любят, так пацаны меня любят.
Це був мій вибір, а кого обираєш ти?